Спецпенсії доходять, один із суддів, наскільки я пам'ятаю, Конституційного суду отримує зараз пенсію в місяць 390 тисяч гривень. Я не вважаю це за справедливість в нашій державі. А ми повинні все зробити, щоб таких пенсій не було для людей, які не дуже, чесно кажучи, принесли багато користі нашій країні. Я вважаю, що той інженер, який працював все життя, той же самий аграрій, комбайнер, він заслуговує більше на пенсію, чим суддя, який просидів в теплому кріслі. І, ну, чесно кажучи, в нього було все забезпечення від держави. Тому я не кажу, що судді повинні, як то кажуть, остатись без пенсії. А з пенсіями ви залишитесь, але залишитесь зі справедливими пенсіями, і вони прирівняються таких самих пенсій, як і у інших людей.